Запитання 21. Що значить, забравши силу начальства і властей, Колосян 2.15 і далі, яким же чином Господь, народжений без гріха, був цілком оповитий ними? Оскільки це запитання досить складне і містить в собі схолій та коментарів більше, ніж саме запитання і відповіді, тому я спершу прочитаю саму відповідь без коментарів схолій, а в другому аудіо я запишу, надиктую саме відповідь із схоліями, щоб було краще для розуміння самого запитання відповіді. Відповідь. Богоначальне слово є у всьому подібне до нас, крім гріха, безперечно одягнене у наше єство, яке стало довершеною людиною, мало в собі першого Адама, який проявлявся в ньому як за образом походження, так і за образом народження. Оскільки перша людина, одержавши буття від Бога і походячи від нього, за самим походженням свого буття, була вільна від тління і гріха, тому що вона не була створена разом з нею, то коли вона, переступивши заповідь, згрішила, то внаслідок цього і був засуджене народження, що виникло через пристрасть і гріх. І тому гріх у пристрасності, що з'явилася через нього, мав походження вже ніби за законом природи. Через цю пристрасність ніхто не безгрішний, тому що всякий згідно з природою підлягає закону народження, введеного через гріх після первісного походження. Отже, через злочин Адама увійшов у людське єство гріх, а через гріх пристрасть до занародження. А оскільки разом із цією пристрасністю народження процвітав через гріх і перший злочин, то для єства людського нерозривно зв'язаного за єством волею, лукавими узами, не було надії на спасіння, бо чим більше воно старалося в зміцненні через знаходження, тим більше воно зв'язувало себе законом гріха, володіючи діючим злочином внаслідок пристрасності. Отже, містячи у самій пристрасті через природно-примусові обставини, примноження гріха, воно через родовий гріх, що гніздиться в пристрасності, і піддалося впливу усіх небесних сил, начал і влад, що проявлялося через надприродних пристрастей і прихованим у природних пристрастях. За допомогою їх діяла всяка лукава сила через пристрасність єства, спонукуючи через волю природні пристрасті звернутися до тління неприродних пристрастей. Значить, єдинородний Син Божий Слово, ставши через людинолюбство своє довершеною людиною, щоб визволити єство людське від цієї лукавої безвихідності, прийняв безгрішність за походженням від першого влаштованого Адама і мав її без А від народження, введеного згодом гріхом єство, прийняв одну тільки пристрасність без гріха. А оскільки, як я сказав, лукаві сили виявили через гріх на пристрасність Адамові різні впливи, невидимо приховані у примусовому законі єства, то вони, зрозуміло споглядаючи через плоть у Спасителі Бозі природну пристрасність Адама і вважаючи, начебто й Господь, як проста людина, із примусовою необхідністю виклав на себе закон єства і не рухається самовизначенням волі, напали на нього, сподіваючись переконати і впровадити його уяву за допомогою природних пристрастей, пристрасті неприродні, а тим самим зробити щонебудь бажане їм. Він же при першому випробуванні шляхом спокус насолодами, дозволивши їм пограти своїми підступами, зняв їх зі себе і викинув з єства, сам залишившись недоступним і недосяжним для них, звичайно, сам, а не собі приписуючи перемогу і підносячи як благий усе досягнуте ним тим, заради кого він став людиною. Бо сам він, будучи Богом владикою свобідним за єством від усякої пристрасті, не потребував спокуси, але допустив її для того, щоб, приманивши до себе нашими спокусами лукаву силу, уразити її одним зіткненням із собою. Умертвляючи, то саме розрахувала погубити його, як на початку погубила Адама. Так звів він із себе при першій спокусі начала і влади, що нападали на нього, далеко прогнавши їх від єства людського, зціливши пристрасність його щодо насолоди, і згладив у собі рукописання Колосям 2.14 Адамове, що полягає в добровільній згоді на пристрасті, насолоди. Через це рукописання людини, маючи волю схильну до насолоди, навіть мовчки сповіщала ділами лукавими деспотію над собою зі страху смерті, не звільняючи себе від ярма насолоди. Отже, Господь, піддавшись першій спокусі насолодами, виснажив лукаві сили, начала і влади. Потім він попускає їм зробити другий напад і заподіяти йому іще випробування спокусами через муку і страждання, щоб зовсім виснаживши в собі згубну отруту їх злості, як те виснажує вогонь, повністю знищити їх у єстві людському і зняти із себе під час хресної смерті начала і влади. Залишившись нескореним для страждань і більше того, явившись страшним для смерті, Господь вигнав з єства людського пристрасність стосовно болю, від якого легкодухо тікала воля людина, через що вона постійно і проти бажання була гноблена страхом смерті, дотримуючись рабства насолоди заради того, щоб жити. Значить, Господь зняв із себе начала і влади при першому пробуванні спокусами в пустелі, зціливши пристрасність усього єства щодо насолоди. Він знову зняв із себе під час смерті подібним же чином, вигнавши із єства пристрасність щодо болю і людинолюбство своє, роблячи себе відповідальним за наше виправлення і більше того, навіть ставлячи нам як благі славу звершення ним. А оскільки подібно до нас, прийнявши пристрасність єства за винятком гріха, за допомогою якої всяка лукава і згубна сила мала звичай звершувати Свої дії, він звільнив їх від себе під час смерті, подолавши їх собою. Колосян 2.15. Коли вони приступили до нього для підступу і зробивши їх посміховищем на хресті при виході душі, після того, як вони взагалі нічого не знайшли у нього пристрасні чого-небудь властивого єству, хоча особливо очікували знайти в ньому що-небудь людське у вигляді природної пристрасті по плоті. Тому зрозуміло, він своєю силою через прийняту від нас святу свою плоть, через якесь начало, Колосян 1.18, звільнив і все єство людське від зла, що приліпилося до нього через пристрасність, і підкоривши самі ці пристрасті єства, що царювала раніше в ній, тобто в пристрасті, над єством лукаве панування. Можна було б інакше у більш таємничому і піднесеному сенсі розглянути це місце, але зважаючи на те, що найневимовніші таємниці божественних догматів, як ви знаєте, не повинні виставляти на показ, запечатавши їх у письмовій формі. Задовольняємося сказаним, що приводить у зніяковілість невгамовну думку. А якщо Богові буде вгодно удостоїти нас бачити це духовними очима, то й ми спільно уважно дослідимо апостольську думку.